Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати нашу тепличку, вольєр для курей. Ну, е, всь- е, взагалі-то ми в ньому тр- тримали індиків. Це ми знайшли в інтернеті, там якісь ам- американці чи канадці роблять такі трактори. Ну, що воно виходить такий як трикутник ось. І воно на колесах, я вам покажу потім. Ну, а зараз, поки в нас немає індиків. Ой, що що воно відкривається? Поки в нас немає індиків, ну вони у нас були, але нам щось не сподобалося. Покажу вам, у нас зараз тут ростуть е, ці, ну, овочі всякі, ну, овочі, як теплиця. Це отут. Ми перший раз е, посадили кукурудзу в касеті, як ви бачите. Це, якщо я не помиляюся, ну це м- може ще напишу. Ем, кукуруза сорту ем, казіно. Мабуть, казіно, скоріш всього. Тут помідорчики одні, це я собі садив, хочу на базарі продавати. Помідори сорту рожевий мед. Далі. Це у нас тут. Це мої кавуни жовті. Я тут якраз бур'янець прорву. Ось такі гарненькі кавунчики. Ну, тут я, звісно, впевнений, що вони жовті. Так, це кавун. А, потім прорву, спочатку буду розказувати. Бо я посадив багато сортів. Ось оце, як ви бачите, із паличкою. Це кавун сорту Фарао. А, ну, і, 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 і. Ну, є і Фарао, є бонус сорту, є жовті кавуни Шуга Єлоу. Дивіться, це кавунці мої. Ну, це будемо їсти. Тут жовті, крупні, червоні. Це також мої помідори рожевий мед. Це мама кабачки посадила. Е, кабачки не віра. От, друзі, слухайте, розказую. Ну, я сам то баклажани сам сажу. Ну, це мій як підробіток. Але я в цьому році вирішив спробувати новий сорт баклажанів і, м, і, а вирощувати в основному перець хочу спробувати. Оце це як брав насіння в Епіцентрі, це насіння баклажану на сорту Алмаз. Так я його взяв, воно у мене вже років п'ять пролежало, так воно зійшло, ну, гарно зійшло, добре. А ось це я в цьому році купляв. Це е, е, ка- кабачок, е, баклажан сорту Геліос. Так мало того, що він погано посходив, гляньте. В одну пачку ось о, помідор виріс.
І перець виріс. А яка, а яка тут буде причина, хто його знає. Це мій перець сорту Золотий телець, один ящик. Це мама вирішила з татом. Ну, вони то перець в основному садять. Ну, перець, це вони в основному вирішили кукурузу ось посадити отак. Е, Це тут малинове серце, оце Леся червоний, а оце шапка гнома. Це також мій е, перець сорту Золотий телець. Це я взяв е, нові сорти, ну такі вони всі незвичайні. Е, це Лайлак Бел, це чорний кінь. Ну, Лайлак Бел, може хто знає, він такий гострий по типу каплі і е, з фіолетовий він. Цей чорний такий кубовидний. А це щось тато мамі купив е, гурме сорту. Це мій е, перець Золотий телець. Тут ось помідорки у нас, також кабачки. Ну і все. Ось така у нас тепличка вольєрчик. Все, друзі, всім па-па.